Мирні перемовини для вирішення сирійського конфлікту можуть бути відкладені. Опозиційний орган Сирійська національна рада заявила, що не сяде за стіл переговорів з представниками сирійського уряду в разі участі у них третьої сторони, мається на увазі Росії. В цей час голова російського М З С Сєргєй Лавров зустрівся з держсекретарем США Джоном Керрі у Цюриху, аби владнати суперечності, пов'язані із організацією переговорного процесу. Після розмови Лавров сказав:
Надеемся, что это будет сделано в самое ближайшее время, и переговорный процесс начнется в этом месяце.
"Ми сподіваємося, що це буде зроблено в найближчий час, і переговорний процес почнеться цього місяця. Звичайно, не менш важливо якнайшвидше розпочати політичний процес.
Конечно, не менее важно, как можно скорее начинать политический процесс.
Ми погодилися з тим, що коли цей політичний процес почнеться, можна буде домовитися про те саме припинення вогню".
Мы согласились с тем, что когда этот процесс начнется, можно будет говорить вот о том самом прекращении огня.
Переговори, які тепер можуть бути відтерміновані, були заплановані на двадцять п'яте січня у Женеві. Голова переговорного комітету пояснив його позицію.
يجب أن تكون هناك بيئة واضحة، ويجب أن تكون هناك أجندة واضحة للتفاوض للذهاب إلى انتقال سياسي وليس من أجل دردشة وتقضية وقت والشعب السوري يموت تحت القصف ويموت من الجوع.
Ситуація має бути зрозумілою. Потрібно мати чітко сформульований план переговорів, який би вів до політичних перетворень. Не можна витрачати час на балачки, поки сирійці гинуть від авіаударів та голоду. Це неприйнятно.
هذا الكلام غير مقبول.
Росія заважає переговорам, тому немає жодних переговорів.
روسيا تعمل لعرقلة المفاوضات وعدم الدخول إلى المفاوضات.
У середу міністри оборони сімох країн – США, Великої Британії, Нідерландів, Німеччини, Італії, Австрії та Франції, які беруть участь в авіаударах проти угруповання «Ісламська держава» на території Іраку та Сирії, зустрілися у Парижі, аби обговорити план наступних дій.